Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це вони нас так вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо. Дітки, я усіх вас вітаю і бажаю вам гарного настрою. Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Правильно, зараз пора року весна. Ось послухайте про весну віршик. Навесні усі працюють, всі працюють навесні. Зрозуміло, це мені. Клумбу старано копають, на ній квіти висівають. У садках та скверах скрізь гребуть торішні листя. У весни в гарячу днину вишні, клени і калину, сливи, яблуньки саджають, ще й ретельно поливають, щоб дорослих та малят милував усюди лад. Дітки, весна – це дуже гарна й неповторна пора року, коли все навколо починає зеленіти, коли скоро все починає розквітати, але і весною дуже багато в людей клопоту. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня, обов'язково щось та й зробити.
З настанням весни в людей багато клопоту та роботи.
Jamendo dot com.
Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. Готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь, просо.
Jamendo dot com.
На городах сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю, а трішки пізніше саджають картоплю та інші овочі.
Jamendo dot com.
А в теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів та капусти.
Jamendo dot com.
На полях, де люди висіяли жито, пшеницю, піднімається і зеленіє озимина, ніби смарагдовий оксамит.
Jamendo dot com.
Трактористи виїхали в поле працювати і орють землю, а сіялка розсипає в землю золоті зерна пшениці.
Jamendo dot com.
Радіють люди, вони чекають гарного врожаю.
Малята, обов'язково цієї весни посадіть рослинку або деревце. Вони будуть тішити вас і ростимуть разом із вами. Все треба встигнути. Тоді і літо буде красивим, осінь з врожаєм, а зима із запасом. Я бажаю вам всього самого найкращого. Я знаю, що ви в мене дуже працьовиті малята, маленькі помічники. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. До побачення!